Єновина, друзі, таксі стане менше, шалені штрафи. Дослухайте до кінця. Ну, в нашій державі, як завжди, є новий законопроект, який Мінрозвитку пропонує для того, щоб вивести таксі з тіні. І от я зачитаю, а потім поговоримо. 1700 гривень за виконання платних перевезень без офіційної реєстрації, 8500 гривень за роботу через платформу, відсутню в держреєстрі, 8500 гривень за перевезення без техогляду або таксометра, 850 гривень за інші порушення правил надання послуг пасажирського автотранспорту. За повторні порушення протягом року передбачено підвищену відповідальність. Чому таксі стане менше? Ну, ми ж всі свідки того, коли відбуваються тривоги або відключення світла, або, ну, інших наших благ, то ціни на таксі зростають, тому що люди не можуть доїхати на роботу, ну, в космос просто летять, в основному в Києві та й в інших містах. По 2000 гривень буває коштує таксі. При цих штрафах, ну, ще більше таксистів піде в тінь, і ціни будуть злітати, а таксі буде ставати менше. Ну, хоча б, знаєте, після війни це вводити, коли оці всі обмеження пропадуть, і комендантські години, і електрика, і терористичні удари Путіна. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина. В шапці профілю там вся детальна інформація. Підписуйся.